В умовах спільних навчань і комунікацій з нашими союзниками знання англійської мови є критично важливим.
Make a linear over there.
Зараз поговоримо про військовий сленг та загальний вокабуляр. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка та CEO школи Solid English School і твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Slang terms. Коли я готувала цей ролик, вивчала військовий сленг, про деякі слова та вирази я навіть не здогадувалася. Це дуже неформальна лексика і є специфічною для людей, які далекі від теми армії. Перша частина ролику буде побудована в стилі квізу. Я прошу вас долучитися до цієї гри та обирати правильні, на вашу думку, варіанти відповідей.
Do you understand?
Солдата, який є членом Сил спеціальних операцій армії Сполучених Штатів, можуть називати Tommyknocker, Snake Eater, Shyster. Ви чули ці слова раніше? Як ви гадаєте, як можуть називати солдатів ССО Сполучених Штатів? Це слово виникло під час війни у В'єтнамі, не знаю, чи це допоможе вам, проте мусила сказати. Знову ж таки, це специфічне слово, це сленг, це те, як американські військові називають один одного. Правильна відповідь – Snake Eater. Так почали називати військових ССО під час війни у В'єтнамі через їхній надважкий процес навчання, по закінченню якого солдат має буквально відкусити змію. Я знаю, у нас в армії є свій ритуал посвяти в Азові. Якщо мене дивляться зараз військові, напишіть в коментарях, чи є у вас в бригадах обряди посвяти, та які саме. Нам усім буде дуже цікаво почитати. Останній рік ми з командою Solid English School приймаємо участь у волонтерській ініціативі, в рамках якої безкоштовно навчаємо один з підрозділів ЗСУ англійській мові. Більше деталей про цей проєкт зможу розкрити вже після нашої перемоги, а поки просто хочу сказати кожному, хто дивиться цей ролик. Якщо навіть військові на службі знаходять час для вивчення англійської, роблять це вмотивовано і дуже відповідально, ви точно зможете. Рекомендую розглянути наші курси з бізнес англійської і провести літо з користю. Деталі в описі під відео. Інвестуйте в себе, в свій розвиток і свої навички. Так називають людину, яку вважають ворогом і яка тікає від військової атаки. Squirter, lily liver, simp. Simp або простак – людина, яка надмірно догоджає або підлещується до іншої особи. Нам це не підходить, але слово цікаво, використовуйте. Lily liver – боягуз. Походження цього виразу пов'язане з уявленням про те, що печінка боягуза бліда. І це подібно до кольору лілій. Це метафоричний вислів, який використовується для характеристики слабкої або наляканої людини.
Майже те, що нам потрібно, але squirter безпосередньо адаптується українською як той, що тікає. Людина, яка швидко біжить з місця небезпеки або атаки і використовується в військовому контексті для опису ворога, що тікає. І я бажаю ЗСУ бачити перед собою тільки таких ворогів, щоб вони тікали аж до своєї Московії. Слів та виразів насправді дуже багато. І якщо вам сподобається цей ролик, залишайте вподобайки і коментарі, я обов'язково зроблю ще відосик на цю тему. А також підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати англійську. З тебе підписка, з мене англійська. Military vocabulary. Тепер давайте трохи поговоримо про військовий вокабуляр. Тут вам має бути трохи легше, ці вирази ви мали чути раніше. Військовий термін ten hut є скороченням якого наказу? Давайте я скажу це слово з оригінальною інтонацією. Є здогадки. Ten hut є скороченням наказу attention, тобто увага або струнко. А як сказати англійською ВМС? Військово-морські сили. Navy походить від давньоанглійського слова navy, який в свою чергу був запозичений зі старофранцузького слова neve. Це слово означало флот або морська армія. В англійській мові насправді дуже багато запозичень з французької, але зараз не про це. Як ви думаєте, яке слово має стояти в кінці цього речення? Струнко, офіцер на... Це пряма мова. Я не просто так вам одразу нагадала про Navy, тому що ці слова напряму пов'язані. Ten hut, there is an officer on... І потім солдати мають віддати честь. Можливо, there is an officer on board? Nope. В військово-морських силах офіцер перебуває не на борту, а на палубі. There is an officer on deck. Сподіваюсь, цей ролик був тобі так само цікавим, як і мені при підготовці. Ти знаєш, що робити, став вподобайку та надсилай випуск друзям. Я зроблю ще парочку випусків на цю тему. Hope you enjoyed it too. See you soon!